Вітаю вас на сторінках канала Полтава. Запрошую вас у подорож в минуле. Є фото, які перетворюються на справжні портали часу. Дивлячись на старі знімки Полтави тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього року, ми бачимо не просто вулицю біля кадетського корпусу, ми бачимо підбитий радянський Т тридцять чотири, біля якого зупинився час. Навколо нього німецькі солдати, які позують на трофеї, дерева без листя, старі стіни будівель і сама атмосфера окупованого міста. Став лайк та додивися відео до кінця, на тебе чекає понад двадцять унікальних світлин, цікава історія про легендарну Т тридцять чотири. Що ж ми бачимо на цих історичних фото, які зібрані з різноманітних архівах і, поп-, і навіть просто з різних, е, е, частин інтернету. Танк під вікнами корпусу, кадетського корпусу, його башта повернута трохи вбік, гармата дивиться в сторону Києва. На броні видно вм'ятини, а біля одного з люків пробоїну. Солдати Вермаха, Вермахта, вони сидять і стоять на танку, сміються, тримають фотоапарати та пляшки. Для них це трофей, для радянських воїнів трагедія. Добре видно гусениці, гусениці, частково пошкоджені, відбитий люк або ж, знову ж таки, відкручений лежить поряд з танком на землі. Враження таке, ніби екіпаж поспіхом залишив машину, а можливо, спробував її полагодити, чи знову ж таки вивів, остаточно вивів з ладу. За спиною танка величезна цегляна будівля кадетського корпусу з високими арочними вікнами. Це створює драматичний контраст, монумент історії й уламок війни поруч. Кожна деталь фото дає нам підказку. Це не просто шматок металу, це історія. Історія оборони Полтави від німців. Історія відступу і поразки, зафіксована на плівках ворога. Що ж таке Т тридцять чотири? Відомий більше як Т тридцять чотири модель тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот сорок першого років. Щоб зрозуміти масштаб цієї машини, варто озвучити ключові її параметри. Маса цього велетня двадцять шість тонн, екіпаж чотири особи, командир-навідник, механік-водій, радист-стрілець та заряджаючий. Двигун дизель Б два потужністю п'ятсот кінських сил. Максимальна швидкість до п'ятдесяти кілометрів по шосе, запас ходу триста кілометрів. Бронювання на той час було надсучасне. Лобова броня сорок п'ять міліметрів під нахилом, еквівалента до сорока п'яти міліметрів вертикальної броні. Борти сорок міліметрів, башта сорок п'ять міліметрів.
Танк мав озброєння гармату сімдесят шість цілих дві десятих міліметра Ф тридцять чотири, два кулемети калібром сім шістдесят два. Боєкомплект сімдесят сім снарядів до гармати і понад дві тисячі набоїв до кулеметів. На тисяча дев'ятсот сорок перший рік такий танк був справжнім шоком для німців. Його броня і гармата перевершувала всі німецькі аналоги і була краща за Панзер три чи Панзер тридцять вісім Т. Але навіть Т тридцять чотири мав багато слабких місць. Низьку якість приладів спостереження, слабий радіозв'язок та часто був без пального. Логістика в радянській армії була далеко не на найкращому рівні. Як же цей тридцять четвірка, як же ця тридцять четвірка опинилася у Полтаві? У Полтаві? Знімки доводять, що танк стоїть біля кадетського корпуса швидше за все не випадково. Ймовірно, він зайняв оборону в центрі міста, щоб прикривати Полтаву зі сторони Києва. Інша ж версія, машина була пошкоджена під час маршу, тому що вона виглядає досить таки цілою. Екіпаж встиг евакуюватися, не зм-, не, не зміг полагодити її, тому танк перетворили на стаціонарну позицію гармат. Далі цей танк мав би бути підірваний, але швидше за все вибухівка не спрацювала. Також на фото помітна деталь, зірваний люк, який стоїть поряд з машиною. Це натякає на те, що екіпаж, залишаючи танк у поспіху, можливо, мінував його, можливо, зробив його повністю непридатним. Тому що багато історій, що німецька армія, захоплюючи радянські Т тридцять чотири, лагодила їх і користувалася цією військовою технікою у боях. Багато Т тридцять чотири були полагоджені і введені в стрій на тому ж захопленому Харківському танковому заводі. Атмосфера окупованої Полтави. Німецькі фотоальбоми показують, як солдати Вермахту фотографуються біля цього Т тридцять чотири, і він став е, таким собі своєрідною фотопам'яткою, фотозоною часів Полтави в окупації. Німці фотографуються його, на, на ньому е, в різних ракурсах, е, ніби так, сидячи на лавці в парку. Один із них тримає фотоапарат, символічно знімає, показує і на пам'ять, щоб переслати ці фото додому і, звичайно, показати, якого грізного суперника він подолав.
Ці рідкісні знімки досить важливі. Техніка зафіксована на десятках фотографій в різних ракурсах і дає представлення полтавцям, сучасному поколінню, як виглядало місто, як воно змінилося, якою дорогою ціною пройшла Друга світова війна по нашим теренам. Це поєднання історичної архітектури і воєнної драми, кадетський корпус на фотографіях в досить пошкодженому вигляді. Ви бачите, що і вулиці Полтави досить змінилися. Ви бачите, що навіть історичну бруківку в центрі міста, а не асфальтоване покриття. На тих світлинах, звичайно, що не взимку зроблені, це добре видно. Це символ жорстокості війни, яка перетворює новітню техніку на нерухомий пам'ятник смерті. Підбитий Т тридцять чотири у Полтаві не просто уламок війни, це жива картина минулого, де кожна деталь говорить більше, ніж слова. Він показує одночасну силу радянської техніки і безжалісність війни, яка здатна перетворити навіть одну з найкращих машин того часу на мовчазний трофей. Обов'язково поділіться цим відео з друзями, знайомими, підтримайте канал лайком та підпискою. До нових зустрічей. Напишіть ваші думки в коментарях, можливо, ви помітили якісь цікаві деталі або знаєте більше, е, більше цікавого про Т тридцять чотири біля кадетського корпусу. До нових зустрічей!